Друзі, вітаємо в етері політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, вітання.
Вітаю.
Пане Олексій, щодо нової команди для керівництва Зе Се У, яку розглядає президент Володимир Зеленський, наскільки обнадійливо вона виглядає, ви в своєму Фейсбуці посилаєтесь на оцінку таку Юрія Бутусова, який саме і знайшов її обнадійливою. Ваш аналіз зараз тих планів від адміністрації щодо цих змін.
Ну, я тому і посилався на Бутусова, бо він спеціаліст в цій темі. Я не є спеціалістом, я не військовий експерт, тому посилаюсь на тих людей, яких поважаю. Ну, крім Бутусова, багато ще інших написало, що бойові офіцери з величезним досвідом професіональним. А далі вже час покаже. Тут, тут ми повинні розуміти, що обнадійливий початок, ну, з точки зору того, що це не просто якісь військові функціонери, так скажемо так, а це реальні, знову ж таки, повторюсь, бойові офіцери. А далі вже будемо дивитися по ситуації, бо ситуація, вона, <clears throat> як ми бачимо, поки що тільки погіршується, а не покращується. Ну, з точки зору забезпечення нашої армії всім, всім необхідним західною допомогою. Вже звучать на повну програму алярмійські такі заяви того ж самого Арахамії, що у нас залишилось взагалі ледве все на два місяці. На Заході виходить кожен день, і сьогодні вийшла, здається, в New York Times, чи Washington Post, забув вже стаття про те, що ну, критична ситуація і до розгрому України залишилось буквально декілька місяців. Сподіваємося, що це все працює на те, щоб американці, конкретно Палата представників, найближчий тиждень-два все ж таки вирішила питання з України, допомогою Україні.
Ну і не забуваємо, що впродовж всього е- часу війни і до війни ще саме західні медіа також посприяли взагалі поширенню таких упадницьких е- і істеричних настроїв, так, взагалі прогнозуючи, що Україна не витримає більше ніж тиждень. Це теж треба усвідомлювати і пам'ятати. А, і ваша оцінка взагалі, як сприйняли відставку Залужного, як вона була зроблена, звісно, що не було взагалі зрозумілого пояснення, чому так робиться. І, звісно, це конституційне право президента, але, але як це сприйняли на Заході, чи взагалі це може вплинути на подальшу підтримку Україні?
Ну, відставка відбулась в такої, в такій формі, дуже затягнутої процедури, в якій нема, ну тобто це не пішов у відставку, не відправили у відставку, а це якесь щось середнє, так би мовити. Так? Ну так сталося. Просто от сталося, що Залужний не є головнокомандуючим. Тобто вони максимально, влада максимально цей процес зробила так, щоб за конкретний цей акт ніхто не відповідав, не ніс ніякої відповідальності. Так? Ми бачимо офіціоз, все чудово, обнялися, Герой України, ну, взагалі, так би мовити, жодних проблем. І на цьому фоні, звичайно, будь-які заяви, виступи, акції щодо Залужного, вони виглядають трохи неприродньо, бо сам Залужний, <clears throat> ну, не вимаг... ну, в нього нема в риториці, тобто нема такого, що е, ні президент не сказав, що він е, іде відставку через провали, наприклад, якісь, так, ні Залужний сказав, що він йде відставку через те, що там не погоджується з тим, ну, тобто, а все інше це інсинуації, виглядає так. На Заході трохи по-іншому, да, оцінили, ну, ну, є, є видання, які, звичайно, оцінюють це, ну, це справа президента робити так, як він вважає, так. Є, які вважають, що це неправильно і це такий ризик для самого Зеленського, так би мовити, під час війни, під час бойових дій міняти головнокомандуючого. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що це, як так би мовити, свобода слова, кожен має свою точку зору. А, так як ми не знаємо о, інформації, бо постійно в західних виданнях це інсайдерська інформація, чи то з Генштабу, чи то з Офісу президента, чи щось, чи якогось іншого, так, нема, а, ну, і сама взагалі ця, ця тема, вона, це не політична тема в буквальному розумінні цього слова. Це не прем'єр-міністра звільнили з роботи, це не міністра якогось, так, це головнокомандуючого, військова а, система, ієрархія закрита і тому подібне. І <clears throat> ми знову ж таки, щоб закінчувати, ми бачимо, Залужний не проявляє якоїсь там суб'єктності політичної, так? І поки це так і буде, ця тема, ну, грубо кажучи, через деякий час може взагалі забутися.
Пане Олексію, ну окей, переходячи до теми е, е, інтерв'ю Карлсона Путіна, суто навіть з політтехнологічної е, сторони цієї справи, ви як відомий політтехнолог, як взагалі оцінили все, все це дійство? Чи можна сказати станом на зараз, е, що це була однозначна політтехнологічна перемога Путіна? Його головний меседж то був займайтеся своїми кордонами, не дбайте про кордони інших країн. Тобто мене це наводить на думку, що і у Путіна не все так гаразд, він намагається таким чином заморозити війну, йому також не вистачає сил.
Важко сказати, <clears throat> важко сказати, що він вкладав в це інтерв'ю, для чого воно було. Ну, моя версія, що все ж таки це дійсно сигнал був, ну, принаймні планувалося як сигнал і Трампу, і правим консерваторам, що, мовляв, ви, е, ну, скажімо так, гальмуєте допомогу Україні, фінансову допомогу з боку Америки, але я тоді вам дам, от, дочекаюсь вашого приходу до влади, і ви будете миротворцями.
Так.
Ну, тобто, з вами я домовлюсь так, як це буде влаштовувати і вас, і нас. Грубо кажучи, от, ну, я так, мені здавалося такий посил. Але якщо все інтерв'ю подивитися, я його подивився, ну, але ми повинні розуміти, да, що Путін – це автократ, який, судячи з цього, вже не користується послугами, ну, принаймні, це не кожен день відбувається, радників. Він сам собі політтехнолог, сам собі іміджмейкер, і зрозуміти, для чого був такий спіч, ну, тобто, для, тобто була така мета конкретна, ну, нібито, так? Для чого цей історичний екскурс взагалі не зрозуміло, тому що, ну, через те, що американцям це все взагалі абсолютно, по-перше, вона не б'є абсолютно по американцям, ну, то через те, що, ну, американці самі нація мігрантів і, і, ну, скажімо так, ну, точно до них можна ті претензії, які виставляє Путін до України, то до американців можна десять разів більше претензій представити, починаючи від індіанців і закінчуючи британською, британською імперією бувшу, так? А, то, ну, тобто це все абсолютно в, в нікуди. Ну і другий момент, що він зовсім абсолютно, я це відмітив, що коли він брав інтерв'ю у Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, Такер Карлсон, там Ор, Орбан виглядав як такий а, захисник християнських цінностей в Європі останні, так? А, і вони там все, і Л Г Т Б, і гендер, і все, що завгодно. І нібито це найлюбленіша тема самого Путіна, він постійно про це говорить, так? І ж тут жодного слова це не було сказано, що достатньо дивно.
Так.
А, тому, тому результати, наскільки це вплинуло взагалі, ми побачимо, я думаю, найближчим часом по голосуванню республіканців, якщо взагалі це було метою.
Вибачте, ви знаєте, просто, пане Олексію, я просто додам, я не знаю, мені тут зараз редактори, але це, це просто цитата від Пригожина, пам'ятаєте, «Дедушка мудак». От саме от це відчувала Маргарита Симонян як політтехнолог, чому він не педалював тему Л Г Б Т, що Росія має і може стати прихистком взагалі для всіх, які не хочуть американців і які не хочуть надсилати своїх дітей в Л Г Б Т-школи, Л Г Б Т-школи і ходити в то, одно, як це кажуть, туалети для змішані, змішані туалети, так.
Тому, ну, є, що, не, не, нейтрально-гендерні. А, Тут, тут мені здається,
Вибач, ви, вибачте, я, на, на, на мене вже так наскаржились, я не можу сказати. Це були слова загиблого Євгенія Пригожина, друзі. Все, більше не буде. Будь ласка, пане Олексію, вибачте.
да, я, я, да, так, я, на жаль, теж не можу повторити ці слова. Мені здається, тут вчора вийшов пост бувшого соратника Чубайса, одного з міністрів, ну, не заступника прем'єр-міністра Альфреда Коха.
Угу.
Він свою оцінку дав інтерв'ю. Мені сподобалось тим, що він, він знайшов в цьому інтерв'ю, що Путін проситься до діалогу, він хоче поговорити, бо вся та от ситуація, ну не ситуація, оця, оця риторика, яку він верзе останні два роки, він вважає, що для нього це все ж таки штучний момент, та? Що, ну, грубо кажучи, та, одна справа, коли ти під своїми, перед своїми холуями розповідаєш про нейтральні туалети і про якісь тупі жарти, так? І вони всі ржуть, тому що, ну, ну, тому що вони по-іншому не можуть, в принципі, да? Він все, що завгодно може сказати, вони повинні сміятися чи, чи аплодувати. А тут він комунікує з публікою, ну, той же Трамп, наприклад, так, якого він поважає, це абсолютно зрозуміло, що він його принаймні поважає, не вважає його чи якоюсь нікчемою, так? І він не хоче виглядати ідіотом. Ну, мається на увазі, тобто він, він сам не вірить в те, що говорить про... Він ж ніколи з цим не стикався, ні з нейтральними е, цими гендерно-нейтральними туалетами, ні з Л Г Т Б в буквальному розумінні цього слова, так? І він тому він вважає, що найрозумніше він виглядає, коли розповідає про історію. І він тому от і е, замість тридцяти секунд, як він сказав, так, розповідав про це сорок хвилин, про історію, про, з, починаючи з восьмого сторіччя і так далі. Тому, скоріш за всього, цього і не прозвучало, бо він дійсно, е, коли він мріє так, да, через півроку, через рік зустрінеться з Трампом, ну вони точно не будуть про нейтрально гендерні туалети розмовляти, вони будуть розмовляти, ну от як е, Трамп вважає себе великим бізнесменом, а Путін вважає себе великим геополітиком. Той думає, що обдурить Путіна, бо він бізнесмен, а цей впевнений, що обдурить Трампа, бо він геополітик.
Так, ну і звісно, да, ми пам'ятаємо Трамп, книгу, яку він нібито написав, це, звісно, не він, але це була книга під його іменем «Мистецтво укладати угоди», да, і він свято вірить, що він найкращий в цьому. Ну, а щодо, да, щодо миротворчих ініціатив, так, вона саме, я з вами погоджуюсь з вами повністю, республіканці на це розраховують, що вони доведуть ситуацію до такого просто... до такої кризи тут, в Україні, що ну, просто не буде взагалі, як про це думає Трамп і Путін, іншого шляху, як на капітулятивних для України умовах складати якісь а, договори. А, і, звісно, Трамп, як дуже марнославна постать, розраховує на отримання а, саме Нобелівської премії миру. Ну, Обама ж отримав, а чи гірше Трамп? Він так про це саме і думає. Дуже дякуємо, пану Олексію, що приєднались до нашого сьогоднішнього етеру. Олексій Голобуцький, політтехнолог. Дякуємо. Друзі, ну, традиційна рубрика втрат, орієнтовних втрат противника.
Дякую.